Добрый день. Давайте с вами перевіримо домашнє завдання. У нас сегодня на редкость простые задачи, на мой погляд, такі неожиданно, неочікувані. Ось так ось скажемо. Добре, давайте подивимось. Перша задача 18.19. Чому заряджений електроскоп досить довго зберігає заряд у приміщенні з чистим повітрям? О, давайте я перенесу. І швидко розряджається у приміщеннях, де в повітрі є пил або дим. Ну, знов, якщо ви розумієте ситуацію, то все дуже класно. Якщо поки що не дуже розумієте, то давайте будемо розбиратися разом. І так, що значить розряджається електроскоп? Давайте домовимося відразу, що це у нас буде означати. Ну, якщо розуміти, то розряд електроскопа – це коли у нас струм протікає через повітря. Навколо електроскопа є повітря, і струм через це повітря протікає. Якщо у нас повітря буде дуже чисто, то ми розуміємо, що там немає носіїв зарядів. І якщо така ситуація, то електроскоп досить довго зберігає заряд у приміщенні, тобто не буде розряджатися. Але якщо є частинки пилу або диму, то вони нам з вами здаються маленькими, а на самом деле вони помітно більше за молекули. Ми то їх бачимо, тобто вони набагато більше, ніж молекули. І тому, коли вони знаходяться поблизу електроскопа, вони як маленькі шматочки діелектрику. Тобто в них буде відбуватися поляризація. Ну, а в результаті, якщо вони <laughs> поляризувались, не то слово хотіла казати, ось, якщо в них відбулася поляризація, то вони будуть притягуватися до кулі електроскопа. А якщо вони доторкнуться, то частину заряду з кулі вони будуть забирати. Але забрав у кулі заряд, вони заряджаються однаковим з ній зарядом, тобто вони будуть відштовхуватися і будуть відлітати від цієї кулі. Але при цьому вони з собою будуть забирати трохи заряду. Ну і таким чином електроскоп буде розряджатися. Ось така технологія відбувається, але я розумію, що на слух це складно було послухати, сприяти. Тому, якщо комусь це потрібно, я зараз на екран виводжу, ну, майже те саме, що я розповіла, і ви можете потім поставити на паузу відео і дописати інформацію, якщо вам це буде потрібно. Ще раз, розряд електроскопа – це процес протікання струму через повітря, яке оточує електроскоп. У чистому повітрі практично немає вільних носіїв заряду, і тому електроскоп майже не розряджається. Частинки пилу або диму, вони маленькі, але вони помітно більше за молекули повітря. І тому, коли вони знаходяться поблизу електроскопа, на цих частинках відбувається поляризація. А якщо це так відбулося, то поблизу електроскопу вони будуть просто притягуватися до кулі електроскопа. Але вони притягаються, їх нічого не стримує, вони доторкаються до цієї кулі. А якщо вони до неї доторкнулися, то вони трохи заряду від неї забрали. Але тоді вони з кулі стають заряджені одноіменно. А якщо це так, вони відштовхуються. Куля відштовхнула маленьку легоньку частинку, частинка улетіла, але вона з собою при цьому забрала частинку заряду. Ось таким чином і відбувається розрядка електроскопу. Ну, зараз воно допише, і ви можете або гордитися собою, що ви такі молодці, ви саме так відповіли, або зараз трохи пофіксити ваші відповіді. Добре, я чекаю на ваші підсумки в Google класі, але попереду у нас ще одна задача. У нас є вправа 39, задача перша. Така задача: в електричному полі, створеному двома разноіменно зарядженими пластинами, як отут на рисунку у нас показано, міститься іонізований газ. Перенесіть рисунок до зошиту, зобразіть силові лінії електричного поля між пластинами. О. Покажіть напрямок руху електронів і іонів, яким буде рух нейтральних частинок. Ну, давайте будемо дивитися, що у нас відбувається. О, а що це таке? Від чогось залишилось. Ладно, добре. Будемо рисувати. І так, у нас є пластина позитивна, є пластина негативна, є частинки нейтральні, є частинки позитивні, це іони позитивні, які Віддали електрончики. Є іони негативні, які приєднали електрончики. Негативних іонів зазвичай менше, ніж позитивних. І є ага, ось електрончик знайшовся до того мінусика. І є вільні електрончики, які можуть літати і теж будуть іонізовувати щось, або будуть брати участь в рекомбінації. Подивимось. Ну і перше, що ми з вами відмічаємо, у нас було декілька питань, я відповідаю на всі. Силові лінії електричного поля між пластинами, вони йдуть зазвичай від плюса до мінусу. Ось ми їх показали. Далі було питання, як рухаються негативні іони та електрони. Розуміємо, що негативні іони та електрони, вони будуть рухатися до пластини, яка протилежна їм по знаку. Тобто вони будуть рухатися до позитивно зарядженої пластини. А позитивні іони, вони будуть рухатися в протилежному напрямку, тобто вони будуть відштовхуватися від позитивної пластини, але вони будуть рухатися до негативної пластини. Таким чином, їх напрямок руху ми теж можемо показати. А далі у нас нейтральні частинки. Вони не можуть притягуватися, тому що у них немає заряду. Так, якби вони були трохи побільше, як в попередній задачі у нас пил або дим, там, де вони були б набагато більше, ніж молекули, вони могли б, мабуть, поляризуватися. А так вони не можуть. В таких полях це не відбувається. Тому їм нічого не залишається, як рухатися просто, не хоче показувати вам, о, хоче, просто рухаються не хаотично. У них немає інших можливостей. Тобто вони достатньо малі для того, щоб можна було брати участь, наприклад, в таких явищах, як от в попередній задачі. Все. Ось така відповідь на питання. Ну, сподіваюся, що ця задача набагато простіша, ніж попередня, і її якраз ви всі добре і класно зробили. Там мені не подобається одно слово в умовах, але я зараз його виправлю. Давайте вже не будемо на цьому заморачуватися. Просто я ж набираю всі задачі, тому іноді бувають очепятки. Що поробиш? Ну, добре. Все, можемо відпочивати сьогодні.